Вітаю всіх на моєму каналі. Ми в Дземброні, найвисокогірнішому селі в Карпатах. Ось в цій садибі оставили машину, тому що йдемо з ночівлею на пару днів. І зараз вертаємося до церкви, піднімаємося на Вухатий камінь. Далі в нас маршрут Піп Іван. Десь заночуємо на Піп Івані. Далі до Несамовитого по хребту, на Говерлу і в Заросляк. Там буде завершення нашого маршруту. І так, перша година дня, починаємо підйом на Вухатий камінь. Піднявшись трошечки вверх, є ось така хатиночка, на якій є карта Національний природничий парк. І тут маршрути на Піп Іван, Вухатий камінь і Дземброня в кінці. Так що, хто не має якоїсь навігації, може подивитися тут, куди йти. Ось там внизу Дземброня, село. І перше маркування нам попалося по дорозі. Ось такий бук. Біло-синє маркування. Маю надію, що маркування буде скрізь по дорозі, тому що маршрут досить популярний, має бути промаркований. Ми вже йдемо близько півгодини. Бачимо вивіску на дереві. Туристичний притулок. Пише один і два кілометри. Є маркування, є такі лавочки, багаття можна розпалити. Ну, але це тільки початок маршруту. Доходимо до туристичного притулку Смотрич. І ось по дорозі такі пасуться корівки. А ось там між ялиночками видно цей притулок. Ось там зліва по дорозі притулок туристичний Смотрич. А ми беремо правіше, ось біля цього дерева, на якому є маркування, йдемо на сироварню. Ось там на полонині буде хатинка, ось вона, видно. І ми йдемо туди. Мають бути пастухи, якраз сезон, має бути сир. Так, піднялися ми наверх. Ось туристичний притулок Смотрич. Видно дах тільки. А ми прийшли до молочної хати.
Ось ця сироварня. У-у, грибники. Дивіться, які грибочки понаходили. А говорять, що літом грибів нема. О, доброго здоров'я! Дивіться, які красавці. Ух, гарно.
Ви продаєте?
Продаємо.
О, о,
Скільки?
двісті п'ятдесят гривень кілограм.
дивіться. Супер. Зайдемо зараз в молочну хату. Тут готують сири. А запитаємо господаря, як вони готують і з чого.
З молока коров'ячого готуємо.
Скажіть нам, будь ласка, з коров'ячого.
Так. Підігріваємо молоко, додаємо закваску. Робимо сир, вурду, бринзу. Заходьте всередину, там є, там все будете бачити.
Все. Йдемо всередину.
Там, там вариться якраз.
Зайдемо, глянемо. О, дивіться. Ось тут вже відстоюється сир. Стікає. А ось тут відбувається, я так розумію, сам процес.
Вже відбувся.
О.
Вже зварили вурду. Треба вибирати сиворотку. Жінки.
Вибирати будуть зараз сиворотку. І до котрого часу ви до вересня місяця тут на полонині?
Десь до числа двадцятого
До вересня, так? І з травня.
з травня. Половину травня, половину вересня.
А велике стадо маєте тут?
двадцять п'ять коров.
двадцять п'ять корів. Ясненько. Добре. О, гарненько тут. Зараз спробуємо щось, щось купимо. Тут дають скуштувати перший біленький — це вурда, буц, так?
Так.
І бринза.
Вурда. Бринза.
Ось в такій боці вона тут стоїть. Це вже солодкий. Солоний, солоний. Оцей вурда, вурда найсолодша.
Вурда солодка.
Смачний, дуже смачні сири.
Мені оце.
Ну, бринза сама собою завжди. Ось невеличке стадо корівок. Тут пасеться бичок такий фактурний. І от наша сироварня. Гарно атмосферно дали нам попробувати різний сир. Сиворотку вперше, до речі, пробував. Тепленька, кисленька, гарно. І ось такі краєвиди вже сироварні відкриваються. Трошечки перепочинемо, наберемо водички свіжої і підемо далі.
Минувши сироварню, ось тут такий шланг натягнутий із сироварні до джерела. І ось по цьому шлангу, по стежині, йдемо до джерела. Зараз наберемо свіжої водички і підемо далі на Вухатий камінь. А ось і наше джерельце. Бачимо, тут такий жолоб зроблений, щоб набирати водичка не дуже великою цівкою тече, але є. Казали пастухи, що мало було дощів, тому вода є, але маловато. Але тут можна набрати. Після джерела, поки йдемо по рівній дорозі, розкажу вам на рахунок дозволів. Значить, заїжджали ми з Ворохти. До Ворохти ніхто нас ніде не зупиняв. По трасі Ворохта-Верховина Вільцях повернули на Дземброню. І вже по дорозі на Дземброню був прикордонний пост. Першим ділом запитали, чи подавали ми заявку в прикордонну службу. Ми подавали заявку. Єдине, що на сайті в Телеграмі є товариство, ми вичитали, що там можна писати в довільній формі, але виявляється, що не можна. Тому що написали в довільній формі, вказавши склад групи і маршрут. І в той же день прийшла відповідь з Чернівецького прикордонного загону, що ми невірно подали заявку, прислали мені форму, в якій формі вона має бути складена в програмі Word, підписана, відсканована або скан зробити, підписати особисто і сфотографувати рівненько, відправити їм на прикордонну службу тридцять першого Чернівецького прикордонного загону. Що ми і зробили повторно вчора. Я мав ще один додатковий взірець, показавши прикордонникам, вони прям звітом переписали всі дані нашої групи і без проблем нас пропустили. Тобто, щоб не мати так далеко заїхати і не мати проблем, все-таки подайте заявку хоча б за день-два. Там пише три робочих дня, але можна і за день-два, показавши, якщо вас зупинять, що ви її подавали, для прикордонників, повірте, цього буде досить. Повідомив їм, що можу показати переписку з прикордонної служби.
Але вони вже і так повірили на слово і нас пропустили. Пізніше я прикріплю цей файлик, який вони мені вислали, щоб ви бачили взірець цієї заяви. Від першого джерела піднялися трошечки по дорозі, і ось тут набагато сильніше є джерельце, так що можна підніматися сюди вище і тут спокійно набирати, бо там в три рази повільніше вода текла. І так, піднявшись цією дорогою, пройшовши друге джерело, ми виходимо ось на такі, таку полянку, де вже вдалині бачимо ось Вухатий камінь. Перша скелі такі причудливі, різні. Це гора Вухатий камінь. Перша наша ціль, проміжна така. Йдемо. Перед тим, як йти на Піп Іван, по цьому маршруту багато передивлявся відеоматеріалу, і всі завжди з захопленням говорили про цей ліс. І він дійсно такий казковий. З такої сонячної поляни заходиш зразу, тільки одні стовбури видно і каміння. Гарно, дійсно. Зовсім інший ландшафт. Дуже гарно. Прохолодно. І каміння під ногами. Трошки треба йти обережно дивлячись, але красиво. Таке враження, що зараз якийсь ельф має із-за дерева вийти. Красиво. Супер. Завжди дивився ці відео, переглядав. Думаю, невже дійсно так, як говорять? А дійсно так. Так що не сидіть вдома, мандруйте. І ви це побачите. Каміння все покрите мохом. Так навіть не хочеться голосно говорити серед такої краси, щоб когось не розбудити.
Ось цією дорогою весь час по лісі ось такі камні. Так що гарненьке взуття з гарною підошвою. Так, до речі, маркування є. Піднімаємося цим казковим лісом. І ось, вибравшись з цього чарівного лісу, ми підійшли до потічка такого. Ми його чули весь час, коли йшли по лісі. Ось такі краєвиди позаду нас гарні. А ми зараз йдемо до річечки, поближче до Дзембронських водоспадів. Він невеличкий, але якщо вже тут ми поруч біля нього, ну то коли ще прийдеться сюди прийти? Треба вже піднятися і подивитися. Ось він. У всій своїй красі. Перейшовши цей потічок, залишаємо водоспад зліва і йдемо далі нагору. Доброго дня! Ой, яка маленька туристочка. Добрий день! Ідучи далі, бачимо, що з одного краю такий схил, а з цього, подивіться, які відкриваються краєвиди. Появилися невеличкі хмарки, але погода чудова, дуже гарна. Вже веселіше йти. Вийшли з цього чарівного лісу, побачили водоспад і йдемо далі. Ось вдалині видно Вухатий камінь гору. Натрапили на таку поляну Іван-чая і виходимо, вже бачимо, як кажуть, Вухатий камінь. Хлопці сміються, назвали його Волохатий камінь. Йдемо до нього. Ось такі краєвиди відкриваються. Так, група помаленьку підтягується, але гарно. Погода чудова просто. Настрій хороший. Йдемо далі по маршруту. Все, що запланували на сьогодні, надіюсь, виконаємо.
Доганяй. Дошли ми вже до підніжжя тих таких химерних скель на вухатому камені. І зараз будемо підніматися, шукаючи вершину, бо вершина тут на карті показує одне, а найближчі камені здаються скелі вищими, і тому не всі дуже добре знають, де саме вершина цього вухатого каменя.
А тепер маленьке відео. Що ви тут забули? <laughs>
Шукаємо щастя.
Шукайте щастя. Молодці.
Ми все вище наближаємось до вухатого каменя. Але це ще не вершина. Це одна із ось таких химерних скель. Похожа на якісь статуї Пасхи. А нам ось туди наверх. Вон там наверху рахується вершина. Так як показує карта. Потихеньку, не спіша, враховуючи, що у нас група п'ятдесят п'ять плюс. Так що йдемо крок за кроком. Наближаємося до вершини. І скажіть, що гори це не чудово. Дивіться, яка панорама. Красота. Неймовірні наші Карпати. Перед нами гора Смотрич, а ми далі продовжуємо свій підйом на Вухатий камінь. Скелі щоразу найнеймовірніші, розкидані по всьому хребту гори, і ми так потихесенько піднімаємося. Важкувато трошки, але красива гора ця Вухатий камінь. І не так легко на неї забратися. Особливо з рюкзаком, якщо йдеш в трьохдневний похід. Неймовірні краєвиди. Щоразу піднімаємося вище, а вони ще красивіші.
Сонце за скелею. Йдемо далі. Крок за кроком. Step by step. Оп! О! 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 От він і Піп Іван. От вона обсерваторія. Фу. Хоч побачимо сьогодні. Не дійдемо, <laughs> але побачили. Ой. Так, маркування бачимо на скелях є. Все добре. Але ми і так знаємо, що ми на вірному маршруті. І ось він, Піп Іван Чорногірський. Так, ми не стали підніматися на вершину Вухатого каменя, вона десь ось там. Подивився по карті, я керуюся картою Османд. І вирішили спускатися нижче. Будемо шукати місце на ночівлю. Ставити намети десь поближче до води. А вже, певно, зранку підемо на Піп Іван. Не підемо сьогодні. Трошечки перший день зранку, в п'ятій ранку ми виїхали машиною, трошки замучені. Треба повноцінно відпочити. Хлопці підживлюються чорницею, ще є на чорничнику. А ми завтра будемо на Піп Івані. Давно мріяв попасти на цю обсерваторію, багато читав. Гарно. Мрії здійснюються, так що мрійте, але обережно. Пам'ятайте, що вони можуть здійснюватися. Гарною стежкою такою спускаємося нижче. Стежку добре видно. Сонце, погода сьогодні. Просто нам неймовірно поталанило. Цілий день йдемо в одних футболках. На хребті трошечки є вітер, але це може і добре. Трошки остинемо.
Сідає за хребет сонечко. Ми розмістилися за вухатим каменем. Зараз половина дев'ятої. І так, перша ніч біля Чорногірського хребта. Ось він так виглядає вечором. Сонечко зайшло. Зараз на годиннику дев'ята година вечора, серпень місяць. Ось там вдалині Вухатий камінь, а оце Чорногірський хребет. Завтра ми підемо на Піп Іван.